Кажуть, що це каміння, яке знаходиться в морі, від цієї гори обвали. Але дуже воно так симетрично розміщене, кругами навколо. От тут ще не видно ці лінії. А якщо йти далі, то це дві паралельні лінії такої стіни залишки. Мабуть, все-таки це місто було оточене мурами. І це фундамент. Може, море було тоді нижче. Зараз ми тут купалися з Юрою непогано. Значить, але про Неаполіс мало хто знає. Видно там лінії. Ну, по воді це видно. І навколо Неаполіса самого, навколо гори, також дві лінії паралельні, вони йдуть симетрично. Взагалі вчора я в бібліотеці шукав матеріали про Неаполіс, але щось там навіть інший Неаполіс описаний в путівниках. Ну, правда, бібліотека бідна. Директор займається історією османського періоду 1838 року, розмовляє по-французьки, могли поговорити. Сьогодні я до нього підійду ще з цим питанням. От, прекрасно, як тут зранку. Особливо треба ще зробити вечором.